Вам дуже потрібен Чекаль. Не міг зрозуміти, як ставити наголос, може, ти знаєш.
Висилаю Сашку, він говорить: "Льоша, а давай спробуй щось інше".
Ну, я весь в темі, ти там киваєш головою, і я думаю, мабуть, він взагалі нічого не почув. А через тиждень з'являється якийсь шрифт, якась концепція. Ти взагалі слухаєш, коли тобі щось розповідає замовник? Сказали, що я лізу не в свою справу. От, а буквально через день передзвонив їхній директор і запропонував подарувати цей годинник, якщо я зроблю допис на своїй сторінці. Довго дуже думав, десь 3 секунди.
Орієнтуючись на його перші якісь запроси і те, що він показав, я от придумав отаку досить авангардну обкладинку. Ну, от.
Це от та, яка не підійшла. Обкладинка вийшла трішки хуліганською, а це такі академічні спогади, і потім вийшла інша. Полювала на цю книжку, як я її тепер називаю, це наша <clears throat> перша книжка серії для самозахисту. Має 1400 сторінок і вводимо такий термін «глибина читання». От, лясе, це ці от дві мотузочки, закладинки, так, називаються вони лясе, і одна з них для того, щоб ви в тому місці, де ви читаєте, а друга там, де примітки чи коментар до цього тексту.
Сам розумію, що я там, може, перегнув палку з цими кучеряшками. Відношення до свого принципу роботи – це кардіодизайн. Потрапляння до серця для того, щоб захопити увагу людини і зробити щось таке, що буде для неї важливо.
<laughs>